Вітаю в студії Вікторія Скрипник з останніми новинами на цю мить. Росія та терористи знову нарощують сили поблизу Маріуполя. В свою чергу українські військові укріпили першу лінію оборони міста і взялися за другу. В Генштабі АТО запевняють, що українські сили контролюють ситуацію. В Криму невідомі особи підпалили мечеть. Сталося це в селі Сонячна Долина поблизу Судака. Жертв немає, оскільки інцидент стався ввечері, коли в будівлі нікого не було. Зловмисники проникли в мечеть через вікно, розвели багаття та втекли. Це помітив сторож, тож вчасно загасив полум'я. Згоріла лише віконна рама. Щонайменше чотири людини отримали поранення внаслідок вибуху бомби в каїрському метро. Сталося це на одній із станцій на сході Каїру. Це далеко не перший випадок. За останні місяці в каїрському транспорті вже кілька разів ставалися вибухи. Зокрема, минулого тижня у потязі на півночі столиці загинуло чотири людини, включаючи двох поліцейських. Поки що ніхто з терористів не бере на себе відповідальності. Це були всі новини на цю мить. З вами була Вікторія Скрипник.